Можлива радіаційна аварія. Міненерго прокоментувало ситуацію на ЗАЕС. Київ готовий відремонтувати резервну лінію, але вимагає гарантій безпеки для українських фахівців від МАГАТЕ та західних партнерів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Запорізька атомна електростанція перебуває у критично небезпечному режимі, адже не може довго функціонувати лише на генераторах. Про це під час телемарафону заявила заступниця міністра енергетики з питань європейської інтеграції Ольга Юхимчук. Генератори і станція не розраховані на таке. Вони ніколи не працювали в такому режимі так довго. Є інформація, що днями росіяни уже ремонтували один з генераторів, який вийшов із ладу, наголосила вона. За її словами, Україна не має повних і достовірних відомостей щодо того, скільки саме часу обладнання здатне витримувати поточне навантаження та наскільки воно надійне. Ситуацію ускладнює постійний знос техніки, відсутність можливості проводити планові ремонти та технічне обслуговування. Такі фактори підвищують ризик виходу генераторів з ладу. Це може призвести до зупинки системи охолодження ядерного палива, відключення важливих механізмів безпеки і у гіршому випадку до радіаційної або ядерної катастрофи. Юхимчук нагадала, що за дорученням президента Зеленського Міністерство енергетики разом з МЗС ведуть переговори з міжнародними партнерами, аби привернути максимальну увагу до ситуації на ЗАЕС. Україна звертається до МАГАТЕ та західних союзників із проханням допомогти створити умови для проведення термінового ремонту резервної лінії електропостачання. Київ готовий взятися за роботи, але лише за умови гарантій безпеки для українських фахівців, підсумувала заступниця міністра. Незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна заспокоїла українців, що заяви про ніби катастрофу чи відмову генераторів є панічними. Головне завдання наразі полягає в тому, щоб стабільно підтримувати роботу інфраструктури та логістики. Наше завдання жодним чином не допустити, щоб Росія змогла підключити ЗАЕС до своєї енергосистеми. Уся ця інформаційна кампанія, включно з матеріалами в медіа, спрямована на те, щоб чинити тиск через МАГАТЕ на українську владу. Але потрібно зберігати спокій. Небезпеки поки що немає, навіть якщо усі 20 генераторів відмовлять одночасно, що за теорією ймовірності неможливо. До важкої аварії Станція може протриматися понад 30 діб. Раніше повідомляли, що голова МАГАТЕ Гроссі повідомив, що Міжнародне агентство з атомної енергії співпрацює з обома сторонами війни в Україні. Мета цієї взаємодії – якнайшвидше відновити зовнішнє електропостачання Запорізької станції, яка наразі контролюється російськими окупантами.